11 червня, вітаю на своєму каналі. Я бачу, що тема про карбюратор К-68 людей зацікавила. Переглядів там вже майже 3000. Ну, раз тема цікава глядачам, я тепер вирішив зняти продовження. Ось дивіться, стояв у мене такий ось карбюратор такої фірми. А я поставив такий карбюратор оцієї фірми. І різниця дуже, дуже, дуже велика. По-перше, на цьому карбюраторі менше витрата пального, працює він краще і він розвиває трошки більшу потужність, ніж на цьому карбюраторі. Ну, я думаю, може впливати на витрату пального ще змінене масло, тому що я до цього використовував різні мастила. Коли я використовував карбюратор оцей, ось він. Я використовував Мановське двохтактне, використовував М10 тракторне, в народі, як називають його, мастило, яке для тракторів використовується, М8, М10 і М8 це мінеральне мастило. Маноловське двохтактне теж мінеральне. Пробував використовувати полусинтетику 10В40 на цьому карбюраторі, особливо різниці не було. Зараз пробую використовувати полусинтетику 15В40. Може, із-за полусинтетики 15В40 зміни такі в витраті пального, або те, що він більшу потужність розвиває. Ну, я думаю, навряд чи. Найбільш вірогідніше це все пов'язано з цим карбюратором. Оцей карбюратор, він просто зроблений якісніше, точніше, чим оцей, чим у цього виробника. Оцей карбюратор я брав новим. Вистачило його на 1000 кілометрів. Цей карбюратор я теж брав новий, цей дорожчий. Бо цей я ще брав по 500 гривень, 500 чи 550 гривень. Ну, а цей вже трошки дорожче, це 800 чи 900, пізніше брав. Різниця між цими карбюраторами полягає лише в деяких візуальних відмінностях. Наприклад, відрізняється ось, гляньте, бачите, пластикова сама ця пластиковий гужон, до якого чіпляється трос. На оцьому карбюраторі він не пластиковий, а алюмінієвий. Це вся різниця. Ну, ще може відрізнятися колір деталей. На цих він жовтий, а там трошки цинкування інше. Ну, виробники різні. Так от, в чому ж тут проблема? Отам всередині, ось бачите, оце ось дросельна заслонка. В ній ось є така проточка. І ця проточка, щоб дросель не провертався В карбюраторі, в корпусі карбюратора, вона фіксується за рахунок спеціального виступу. Ось він. Ось бачите. От, виступ запресований. Штифт. Його просто зрізало. Вон, гляньте, бачите, там його немає. І через це дросель почав провертатися. Тобто його лінійний хід отак, це він повинен працювати. Але ж у нього нижня частина, вона ж не рівна, бачите, вона скошена. І за того, що він провертається отак от, або в цю сторону, звісно, змінюється напрямок потоку в дифузорі. Тому, звісно, що вся ця конструкція і не працює так, як потрібно. Зараз, коли я поставив цей карбюратор, нормально все працює, витрата пального менше і двигун трошки розвиває більшу потужність. Регулювання штатні, так як на цьому карбюраторі, висота голки, все те саме. Тобто саме це, різниці по регулюваннях нема. От вам саме це, от вам і різниця карбюратора. Я думаю, чому зрізало штифт на цьому дроселі. До речі, ось подивіться уважно, на ньому, бачите, сліди вже потертості. Ось, бачите, посередині видно, сірим таким. І по краям. Тобто це матеріал виготовлення безпосередньо оцього дроселя. Може бути не дуже якісний сплав. Неякісний сплав корпуса. І в результаті, якщо неякісний сплав, він швидко зношується, появляється зазор, через який потім обриває штифт, який не саме це, він просто-напросто, ну, не може працювати довго, якщо там саме це, якщо там великі зазори. Ну, крім того, через цей зазор може підсос бути повітря через верхню частину дроселя, тобто отут. І звісно, що тоді воно не буде працювати як потрібно. Ось дивіться, бачите, ось я неправильно вставив під кутом. І вже, бачите, і вже він буде неправильно працювати. Неправильний заходить потік повітря і неправильно готується суміш в карбюраторі. От вам і вся причина. А так, наприклад, імпульсна трубка, все тут, до неї питань нема, все воно там нормально, до неї саме це ніяких питань немає. Тому єдина саме ця, єдина відмінність лише точність виготовлення дроселя, зазор між дросельною заслонкою і корпусом. Ну і якість виготовлення безпосередньо самого матеріалу. У всьому іншому нічого тут саме це, нічого тут не помінялося. Не рівень палива в поплавковій камері. Ну, трошки сміття було, але саме це, але не суттєво, воно саме це, воно не впливало на саму цю на роботу карбюратора так кардинально. Отакі от вам особливості. Так що це вам не реклама, а просто майте на увазі, карбюратору є різниця. Вони в залежності від того, наскільки якісно зроблений, наскільки точно зроблений карбюратор, і різниця в роботі. Зараз на новому карбюраторі працює добре, питань немає. Тому саме це отаке невеличке відео. До наступних відео.